Ты откуда и чем занимаешься в Германии?
Боже мій, я не розумію російську.
Вау! Ти розмовляєш українською мовою?
Чисто український хлопець.
Я чую, що вона в тебе нетипова. Це твоя рідна мова?
У мене рідна мова — це арабська, але українська мова теж вже як рідна.
Як ти вивчав українську мову?
Співав українські пісні. Починав з цього, пацани. Починайте слухати українські пісні, і ви можете вже розмовляти, як я.
Скільки років вчив мову?
1,5 року.
1,5 року?
Так.
Який секрет?
Закохатись в українську.
<laughs> Тобто в тебе дівчина українка?
Так.
Яка найулюбленіша твоя пісня?
«Ой у лузі».
І ти можеш зараз заспівати її?
Можу. Так легко. Для мене все легко, солоденьке. Ця пісня для вашої настрої. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Дуже гарно. Ти часто буваєш в Україні?
В останній час трохи тільки. Я був в Києві, в Львові, Буковель, в Яремче теж я був. Там мені дуже подобається. Там люди такі добрі.
Коли приїжджаєш до України, що любиш їсти?
Борщ, чеснок та сало. Це так смачно. Боже мій. На деруни я люблю, котлетка по-київськи. Що ще у нас? До речі, так багато смачні їжа у вас, солоденька.